Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на Лтаві. Кременчук готовий до святкування, запевняють організатори міських урочистостей. Сьогодні відбувся меморіальний мітинг біля оновленого пам'ятника «Гостра могила», а кременчуцькі хокеїсти перемогли білоруських. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Тривають останні приготування до дня народження нашого міста. На площі Перемоги лаштують трибуни, проводять фінальні репетиції, узгоджують плани розташування учасників параду військової техніки. Місто до святкування готове. Сьогодні впевнилась Олександра Демиденко.
Вже декілька днів на головній площі міста чути стукіт молотків та іншого будівельного приладдя. То трибуни лаштують до дня народження Кременчука. Саме з них парад військової техніки споглядатимуть ветерани, герої війни, визволителі. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв особисто перевірив, як триває підготовка.
Монтируется трибуна вместимостью семьсот пятьдесят мест, монтируется сцена. Надеюсь, что для кременчужан будет праздник.
Урочистий парад на честь сімдесятої річниці визволення Кременчука розпочнеться на площі Перемоги. Військова техніка пройде вулицею Леніна до вулиці Халаменюка. Всі заходи, що відбудуться цього дня, в першу чергу спрямовані вшанувати подвиг ветеранів, зазначив Олег Бабаєв.
Это прежде всего дань уважения нашим ветеранам. Это прежде всего дань уважения и дань памяти, я опять повторюсь, не пришедшим с войны. Вот. И я думаю, что это грандиозное мероприятие, на котором основные люди и те, кому это делается, это будут наши уважаемые ветераны.
Програма святкування обіцяє бути цікавою і насиченою, стверджують організатори.
Перш за все, це свято робиться для ветеранів, і для них будуть створені умови для того, щоб вони могли спостерігати за парадом. Ми, коли розробляли схему параду, дивилися, як це відбувається в Москві на Червоній площі, тому спеціально збудована трибуна для ветеранів, вона вмістить всіх і будуть створені всі умови для того, щоб можна було подивитися і парад, і ті моменти, які ще будуть під час початку святкування. Це і майданс, це і виступ танцювальних колективів, і документальний фільм «Визволення Кременчука», який створено на основі реальної кінохроніки тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Тож до свята готові, головне, щоб погода не внесла свої корективи.
Щороку напередодні відзначення чергової річниці визволення Кременчука від фашистських загарбників крюків'яни збираються біля обеліску на Гострій могилі, аби віддати шану скромним героям Кременчуцької дивізії народного ополчення. Їх відчайдушний опір ворогу не лише не дав можливості німцям форсувати Дніпро, але й став першим кроком на шляху до переможного визволення Кременчука.
З ініціативи Крюківської районної влади, за підтримки депутатів різних рівнів і завдяки зусиллям активістів-пошуковців було встановлено імена загиблих воїнів-ополченців. Наразі сто шістдесят імен занесено до книги пам'яті та викарбовано на мармурових плитах. Дев'ять меморіальних плит та пам'ятний знак встановлено біля підніжжя гострої могили на честь сімдесятиріччя визволення Кременчука напередодні Дня міста. На урочистостях цієї нагоди побувала і наша знімальна група.
Сумний вітер похмурого ранку розтріпує зелені коси дерев, а небо ронить дощові краплі на цю священну землю, туманить сльозою чи сивочолих ветеранів. Патріотичні мелодії, слова історичної правди про події часів Великої Вітчизняної війни, полум'яні гвоздики та почуття вдячності і шани за життя, за майбутнє, що змушують в унісон битися серця представників кількох поколінь. Парадне внесення прапора України та копії прапору перемоги відкриває меморіальні урочистості. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Рокам не підвладно стерти з нашої пам'яті вдячності героям Великої Вітчизняної війни. З покоління в покоління ми передаємо історію їх мужності та відваги, як трагічні уроки, які не повинні ніколи більше повторитися.
Сім десятків років тому наше місто пережило друге народження, коли звільнилося від гітлерівської, гітлерівської окупації. Ми з великою шаною і пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять наших, нашого народу у перемозі у Великій Вітчизняній війні. І ми пам'ятаємо тих кременчужан, які першими зустріли ворога, стали на захист рідної землі.
На щастя, ми ще маємо можливість спілкуватися з очевидцями трагічно-героїчних подій. Легендарному ополченцю Івану Георгійовичу Самокрику до публічності не звикати, тож охоче спілкується з усіма бажаючими та приймає чисельні вітання, в тому числі і найвищу відзнаку від голови Крюківської районної ради Андрія Коваленка. Свої спогади, героїчну спадщину залишають очевидці визвольної боротьби часів Великої Вітчизняної війни своїм нащадкам, заповідаючи свято берегти рідну землю.
Берегите честь и достоинство нашего государства.
Безсмертна слава полеглим героям, які здобули собі вічне життя в пам'яті народній і в наших серцях. Тож нехай палає вічний вогонь біля солдатської могили. Свята молитва за полеглих героїв вознеслася у просвітлене піднебесся з вуст протоієрея Варваринської церкви отця Олександра. Гірлянда слави від вдячних нащадків та квіти від посадовців району і Кременчуцької громади лягли до підніжжя обеліска. Світлом вдячної пам'яті, світлом любові нашої скорботи нехай освятяться імена полеглих і доземний уклін тим, хто ще живе поруч з нами.
Головні герої свята ювілею визволення Кременчука – ветерани Великої Вітчизняної. Це вже не молоді за віком та слабкі за здоров'ям люди. Чимало хто вже не в змозі бути присутнім на святкових загальноміських заходах, але переможців-визволителів не забувають. В оселі славетних героїв приходять представники громадськості Кременчука, аби привітати їх з наступаючим святом.
Ніна Василівна Савінова. Незабаром їй виповниться дев'яносто. Не віриться, бо всупереч рокам це вродлива, усміхнена, задушевна жінка. А на її долю випало стільки негараздів, що з лихвою вистачило б на кілька життів. Коли почалася війна, Ніні було лише сімнадцять.
Блокаду всю, с первого до последнего, девятьсот дней я пробыла там. А потом с Первым Белорусским фронтом я прошла всю войну до окончания. Ребята проходили с автоматами, а я прошла всю войну с санитарной сумкой. пятьдесят два года я прожила с мужем. Проехали мы весь Урал, потому что он после окончания горного института Свердловского был после армии. Приехали мы сюда, в Кременчуг, потому что дети подросли, понравилось мужу очень место это, сказал, что здесь будем мы только жить. В девяносто восьмом году я похоронила мужа, и в две тысячи восьмом году я похоронила старшего сына. Сейчас остался у меня один сын, внучки у меня остались, невестки, с которыми, которые это у меня, у меня золотые дети. Они меня так, так за мной ухаживают, они так меня оберегают.
Хворі ноги зараз не дозволяють Ніні Василівні виходити із дому, але про неї не забувають.
Мы сегодня идем к Нине Васильевне. Ну, к этому человеку всегда хочется идти. Это жизнерадостный, э, такой добродушный, отзывчивый человек. Э, не, не учитывая то, что она прошла в своей жизни очень тяжелый путь, была в блокадном Ленинграде от начала до конца, прошла с первого дня войны до последнего, она всегда с открытым сердцем, с душой, э, любит людей, э, всегда принимает, всегда выслушает и даст хороший совет.
Двері домівки цієї надзвичайної людини завжди відчинені для гостей. І на цей раз Ніна Василівна радо зустрічала нас. Квіти, дарунки, вітання, посмішки та сльози на очах, щира розмова, світлини, солдатський трикутник – все як єдина мить. А ще на прощання пісня і найкраще побажання миру і добра.
А годы летят, наши годы, как птицы летят, и некогда нам оглянуться назад.
Сьогодні у будинку дитячо-юнацької творчості нагородили переможців міського конкурсу малюнків «Мій Кременчук». У ньому взяли участь більше півтори сотні дітей і без подарунків не залишився ніхто.
Ще один яскравий захід до дня народження міста – конкурс дитячих малюнків «Мій Кременчук». сто шістдесят одна робота надійшла на розгляд журі від маленьких кременчужан віком від п'яти до шістнадцяти років. Урочиста церемонія нагородження переможців відбулась у будинку дитячої та юнацької творчості.
Від імені міського голови Олега Бабаєва, від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, від усіх нас подякувати вам, що ви любите своє місто, що ви малюєте його і робите його дійсно яскравим. Розмальовуєте десь хай ще ті е, сірі тони, ті сірі вуголки, які залишилися, ви розмальовуєте їх яскравими, робите такими, як вони повинні бути. І показуєте нам, дорослим, до чого нам треба йти, до чого ми маємо разом з вами йти і що має бути у нашому місті, яким має бути наш Кременчук.
Всі учасники конкурсу одержали заохочувальні подарунки. Переможців, творчі роботи яких журі визначило як найкращі, було урочисто нагороджено пам'ятними подарунками та дипломами міської ради. Організатори відзначають, такий інтерес юних кременчужан до конкурсу ще раз засвідчив – День міста – свято кожного.
Кременчуцькі адвокати долучаються до роботи громадських приймалень, де надається безкоштовна юридична допомога населенню. Сьогодні для них в Кременчуцькому міському управлінні юстиції провели семінар і тренінг.
Вже понад десять років при Кременчуцькому міському управлінні юстиції працює громадська приймальня, де кременчужанам надається безоплатна правова допомога.
Починаючи з дві тисячі третього року в місті Кременчуці було започатковано реалізація статті п'ятдесят дев'ять Конституції України, яка гарантує право на безоплатну правову допомогу. Це завдання було і є прописаним у положенні про районні, міські управління юстиції, і ми пішли шляхом надання консультацій через створення громадської приймальні.
Робота приймальні користується неабиякою популярністю серед населення міста.
Ми підвели підсумки за дев'ять місяців. Я вам хочу сказати, що якщо традиційно протягом року ми надаємо безоплатну правову допомогу десь порядка шестисот п'ятдесяти-семисот громадянам, це щодо цивільних справ, да, це щодо питань цивільного характеру, от, то на перше жовтня дві тисячі тринадцятого року до громадської приймальні звернулось чотириста тридцять дев'ять громадян, яким надано консультації. Якщо ми проаналізуємо характер звернень громадян до громадської приймальні, то я вже вам говорила, що це переважно питання соціального захисту сто два, житлового законодавства двадцять сім, трудового законодавства тридцять два, ну, серед інших є і кримінальне право сімнадцять, сімейне п'ятдесят два.
З метою залучення адвокатів до надання правових послуг населенню було проведено конкурс. Переможцями стали п'ятнадцять правознавців, які залучаються до надання безкоштовної юридичної допомоги. Сьогодні для них в Кременчуцькому міському управлінні юстиції відбувся семінар з тренінгом. Проведення цієї зустрічі за круглим столом для кременчужан ініціював директор Полтавського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олександр Дзюбенко.
Маємо вже певний досвід і маємо певні узагальнення, які проводилися координаційним центром, Міністерством юстиції за нашою участю і за вашою також участю, оскільки ви приймали участь в опитуванні. Проведено певне узагальнення, і е, сьогоднішній захід ми проводимо з метою надання практичної допомоги вам в здійсненні реалізації ваших, е, скажімо так, адвокатських завдань при захисті прав людини в кримінальному процесі.
Тренінг семінару стосувався питання надання правової допомоги особам затриманим та тим, які піддаються кримінальному переслідуванню і згідно закону мають право на захист. Присутні юристи ознайомилися з алгоритмом дій адвокатів і порядком взаємодії з правоохоронними органами.
Хокейний клуб «Кременчук» зіграв чергові матчі відкритої першості Республіки Білорусь у вищій лізі. Підопічні Олександра Савицького на домашньому льоду приймали дублерів постійного учасника змагань у екстралізі білоруську «Ліду-два». Суперник у кременчужан був не найсильніший, але після виїзної поразки від литовської «Енергії» нашим землякам вкрай необхідна була перемога. Дмитро Демиденко докладніше.
Перед домашніми матчами проти Ліди два хокейна дружина Олександра Савицького здійснила вояж до литовського міста Електренай, де зустрічалися з хокейним клубом «Енергія». У двобої, який відбувся дев'ятнадцятого вересня, господарі здобули перемогу два один. У литовців відзначилися Андрюс Жітковас та Айвар Бенджус. Єдину шайбу у складі нашої команди закинув Олексій Костюк.
Просто выезд самый далекий в Прибалтику, может быть, просто устали, может, не хватило везения.
Кременчук після двох зіграних турів перебував всередині турнірної таблиці розіграшу, хоча провів менше матчів, ніж лідери, та ще й з найсильнішими суперниками. На поєдинок з Лідою наші земляки налаштувалися серйозно, але після першого періоду вчорашньої гри навіть оптимісти не змогли б передбачити розгром білорусів. Двадцятихвилинка закінчилася з рахунком один один. А ось далі почалося. Шайби влітали у ворота Ліди на будь-який смак. Навіть перебуваючи у меншості, господарі примудрялися не випускати гостей з власної зони. Багато та гостро атакували, нав'язували силову боротьбу. Такий агресивний атакуючий хокей плюс майже стовідсоткова реалізація гольових моментів дали бажаний результат. Особливо відзначилася у нападі нашої команди перша трійка.
Сегодня первая тройка сыграла выше всяких похвал, забила шесть шайб. Из них э, три забил Ваня Петгурский, три шайбы Севастьян Карпенко и Олег Комарчев, капитан команды, м, был ассистентом практически во всех забитых голах. Они признаны были тремя звездами сегодняшнего матча и молодцы, сыграли очень здорово.
Після фінальної сирени на табло льодового палацу «Айсберг» гордо світилися цифри дванадцять один. Зрозуміло, що такий хокей кременчуцьким уболівальникам не міг не подобатися.
Мы хотим, чтобы в нашем, в нашей Украине развивался хоккей и в нашем городе был хоккей, чтобы вся публика приходила на этот хоккей. И мне очень нравится хоккей. Я хочу, чтобы наша команда была первыми в этом чемпионате.
І сьогодні підопічні Олександра Савицького хокейний клуб «Кременчук» зіграли другий поєдинок домашньої серії з білоруською «Лідою два». Цей двобій не став простим для кременчужан. В середині третього періоду наші земляки поступалися гостям п'ять три, але знайшли в собі сили не тільки зрівняти рахунок у матчі, а й здобути перемогу. Упродовж якихось дев'яти хвилин господарі закинули п'ять шайб. Тож у підсумку вісім п'ять на користь Кременчука. Наступні поєдинки у відкритій першості Білорусі наші хокеїсти зіграють на виїзді проти мінського юніора. Вельми прохолодно і дощ. Такий прогноз погоди для Кременчука на завтра від Полтавського гідрометеоцентру. двадцять шостого вересня хмарно з проясненнями, вночі до семи, а вдень до дванадцяти градусів тепла. На цьому в мене все. Телефонуйте на номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Ми вас почуємо. На все добре, до зустрічі в ефірі.